Меланія Трамп написала листа Путіну, в якому сказала, що в його силах повернути дітям дитинство і усмішку. Так, Путін тепер на коні, йому і Донбас подавай, і там другу державу, ну і, і, і багато-багато різних плюшок, і не вступлення в НАТО, то мови нема. Хоча в двадцять другому році умови, які такі пропонувались підписати Україні, були набагато кращими. Що це показує? А це показує, що декому все-таки варто було б залишатися у своїй попередній професійній діяльності і не переносити її на всю Україну. Бо що добре в межах програми, то є небезпечно в межах країни. А дехто, хоч і величезний мерзотник, але все-таки хороший політик. Тому що не кожен мерзотник може бути політиком, але не кожен політик... Е, ні, але кожен політик то є мерзотник. Ось так. От просто українці часто сміялись над росіянами, там тупі, не думаючи і так далі. Ну, не думаючи, та, тому що не, зовсім недавно Америка була всесвітнім злом, а тепер дорогий сусід. Е, там є танці, де хлопчик одітий в американський колір, в костюм кольору американського прапора, дівчинка в кольору України, російського, разом танцюють. Там і такі бредні, що Трамп чуть не нащадок Рюрика. Е, бачу відео, не знаю, фейк, не фейк, де росіяни з прапорами Америки і Росії штурмують позиції Зе Ес У. Але чи українці, думаючи і, і волелюбленіші за них? Так? А як ви, думаючи і волелюбні, умудрилися боротися проти окупації, а попасти під дві? Що ти таке кажеш? Як там на вулицях? Безпечно? Удихнули на повні груди повітря від Зеленського. Тому й не дивуйтесь, що великі дяді замість вас щось вирішують. Трампе, дай свободу вільному народу. Прожени уроків, бо дістали край. Годі помирати, треба працювати, хоч частинку миру Україні дай.